Вважаю, що такі закони мали бути прийняті ще в дев'яносто першому році, так само, як і місто мало бути перейменовано ще в дев'яносто першому році. Не зроблено було тоді, але треба це зробити зараз. Я проти назви Катеринослав однозначно, бо Дніпропетровськ на Катеринослав – це шило на мило, вибачайте, міняти. Е, історично з якого боку це назва Січеслав? Вона історична з того боку, що вже майже сто років її використовує інтелігенція міста по відношенню, відношенню тоді ще до Катеринослава, а потім до Дніпропетровська. Тобто так називали і Підмогильний, і Яворницький, наше місто. Ну, це більше в колах інтелігенції. Ця назва прижилася, хоча я знаю, що більшість мешканців Дніпропетровська цю назву або вперше чують, або вона їм не подобається через різні обставини, які, про які теж можна, в принципі, поговорити. Тому з того широкого варіанту назв залишається фактично е, якби обрізання нашої назви і е, залишається початок назви Дніпропетровськ. Ми скорочуємо до назви просто Дніпро.
Якщо ми шукаємо альтернативи до назви Дніпропетровськ, ем, зрозуміло, що та альтернатива, яка всім спадає на думку, і вона альтернатива такого щоденного, повсякденного мовлення, це, звісно, Дніпро, тобто назва річки, що, до речі, є цілком прийнятно в топонімічній традиції. Зверну увагу, до речі, що жодне, жодне, підкреслю, з інших великих міст на Дніпрі не має в своїй назві оцього, скажімо так, гідротопонімічного елементу. На Заході люди, які дотепер мали страшні проблеми з тим, щоб вимовити англійською, французькою, німецькою, польською оце слово Дніпропетровськ, зараз вони змушені його вимовляти. Бо це стало модне слово, це слово, про яке багато дискутується. Мене от буквально вчора знову розпитували, що означають всі ці зміни після відставки Коломойського, і вони всі намагалися вимовити Дніпропетровськ, що є дуже важко. І до чого я веду? Що оця складність вимови, вона, в принципі, непогано символізує те, що Україну взагалі не так просто зрозуміти. Вона вимагає певних зусиль. Чому Дніпропетровськ був такий пасивний у перейменуваннях? Зокрема, тому що, а, місцева влада завжди вважала, що це виключно непотрібні конфлікти, суперечки. По-друге, і це частково слушно, вона виходила з того, що ті комуністичні символи значною мірою вже і так не є розпізнавальні.
Чи треба зважати на думку громадськості в цьому питанні?
Зважати треба, але чи треба враховувати? Оце інше питання. На жаль, мешканці міста не знають історії, попри те, що ми вже давно живемо в незалежній Україні, то не забороняє дізнатися про історію міста Дніпропетровська. І я впевнений, що якщо не третина, то й більше, дві третини Дніпро... дніпрян, ну не скажуть, хто такий Петровський.
Хто такий Григорій Петровський, на честь якого названо наше місто?
Это не к нам.
Він заснував е, завод імені Петровського.
Без комментариев.
Ой, это не помню.
Можно я не буду отвечать на этот вопрос?
Чесно, я не знаю. Був князь такий, вибачте.
Тому зважати на думку людей, які не знають історії і з чим пов'язане наше місто, це все одно, що робити якісь припущення в космічній галузі на основі думок, умовно кажучи, там, літераторів. Тому, як на мене, тобто зважати треба, але треба враховувати, як на мене, в першу думку, в першу чергу думку спеціалістів, знавців.
Я чудово пам'ятаю, що я був студентом в Дніпропетровському університеті, коли було таке дослідження серед студентів про те, хто такий Петровський, от той, що стоїть біля вокзалу. І результати були приблизно такі. Майже ніхто не знав зі студентів старших курсів, ким є Григорій Іванович, а ті, хто знав, часто не могли сказати, кому стоїть пам'ятник біля вокзалу.
От якраз в кризових ситуаціях, коли відбувається трансформація, а зараз відбувається трансформація, пов'язана із війною, і з революцією, в ці часи якраз найкраще і робити ці зміни.